Тріоміно – трикутне доміно, відома гра з дитинства, але в новому ракурсі. Візьміть з запасу вдвох по 9 деталей, в трьох або в чотирьох, то кожен бере по 7. Починає гравець, у якого є ось така ось деталь з трьома однаковими цифрами, найбільша цифра. Він кладе свою деталь і отримує кількість балів, яка дорівнює сумі, тобто 3 плюс 3 плюс 3, плюс бонусні бали за те, що він почав цю гру, це буде 10 балів. Якщо ні в кого з гравців немає ось такої деталі, де всі однакові цифри, то ви рахуєте суму балів на кожному тайлі і починає гравець, у якого є тайл з найбільшою сумою балів. Він тоді кладе його в центр, отримує суму балів за цей тайл, але бонусні 10 не отримує. Ціль наступного гравця – знайти такі деталі, які будуть співпадати ось таким ось чином: 4 до 4, 5 до 5. Гравець, який поклав цю деталь, отримує суму балів, які є на цій деталі. Перший гравець у нас отримав 15 балів, але не отримав 10 балів за старт. Другий гравець отримав 14 балів. Якщо так виходить, що вам немає чим походити, немає як покласти, ви берете деталь з запасу. Кожна деталь, яку ви взяли з запасу, це мінус 5 балів. Максимум ви можете взяти 3 деталі з запасу, поки вхід переходить до наступного гравця. Ви можете отримати бонусні бали за спеціальні фігури. Кожна з цифр, вона доповнила сторону, у нас вийшов гексагон, то це плюс 50 балів. І, звісно, сума балів на тайлі, яка у вас була. Гра закінчується тоді, коли хтось набере 400 балів.